Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу провести чистку від страху. Страху ні, ні страху. Страх – це зброя демонів, дьявола. Це такі крюки, гаки, якими тримаються душі людей, не дають зробити свою справу душі, виконати місію. І зараз ми будемо звільняти душі від страхів. Ви можете виписувати страх, який ви згадуєте, чого ви боїтеся і чому. І також за допомогою цього ритуалу зараз ми позбудемося. Тут всі страхи. І ви можете порізати цей папір із страхом своїм, що ви згадали, і спалити або змити унітаз і сказати, що це все йде до ворога, щоб ворог боявся і вас не чіпав. Буде так. Починаємо. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Який страх? Який є страх у тих, хто дивиться відео, близьких людей, що заважає жити? Страх старості. Цікавий страх. Добре, далі. Який ще є страх, що заважає жити всім, хто дивиться відео, близьким людям, скажіть, допоможіть вищі сили. Допомоги прошу. Страх спілкування. От який страх. Далі, давайте ще один. Скажіть, допоможіть вищі сили, який є страх, що заважає жити тим, хто дивиться відео, близьким людям, що треба очистити, вийняти, що заважає душі рухатись вперед. Угу. Штраф, страх штрафу. Сильний страхи. Зараз будемо очищати. Відкриємо шлях. І це наша свічечка, вона нам допомагає. Це як зброя така, віск допоможе. А це олія ялівець. Ялівець дуже сильно чистить. Дуже гарно ще можна робити Намисто із ягідок. Ялівець має такі ягідки. Нечиста темний дьявол не любить ялівець. Можна робити намисто, на нитку збирати ягідки ялівцю. Ну, це шишечки його. І робити намисто. Так, я вже не починаю заплутуватися. Так, я пишу із знизу до фітилю, це те, що треба очистити, що треба убрати із простору енергетичного, із життя тих, хто дивиться відео, близьких людей, убирається страх старості. Страх старості. Угу. А також страх спілкування. І страх штрафу. Зараз свічечка нам допоможе. Це наша зброя, це наші інструменти. І з цим воском зійде з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, негативний страх старості, страх спілкування, страх штрафу. І сіль весь цей негатив на себе забере, буде так і так і є. Давайте запалимо. Вищі сили, прошу, допоможіть, будь ласка, очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів. Страху ні, ні страху. Я запалюю цю свічку та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть очистити усіх, хто дивиться відео, близьких людей від страхів.
Страхуні, ні страху. Всіх людей обираються, всі гаки виймаю, всі переляки виймаю, всі заклякання виймаю з тіла і з душі вбираю. Більше вам немає перешкоди, більше не заважає страх виконувати свою місію, виконувати своє призначення, відкрити шлях. Ви вільні абсолютно, буде так і так є. Забирається страх старості, забирається страх спілкування. Із усіх, хто дивиться відео, близьких людей, забирається страх штрафу, і з воском сходять всі страхи, що виписали люди. І сіль весь негатив, всі страхи на себе забирає, буде так і так і є. Добре, і зараз я буду переглядати. Скажіть, допоможіть вищі сили, яка істинна причина, що відбулося? Яка істинна причина? Страх старості, як виник? Чому? Ті, хто дивиться відео, близькі люди бояться страх старості. Чому? Старість. Скажіть, допоможіть. Ну, так тут не просто. Тут страх старості виник через те, що люди робили магію. Вам поскидали повністю всі хвороби. Хтось свою старість, погану таку, з хворобами, з негативною кармою. Тут не хочуть відпрацьовувати, скидають вам. Скажіть, допоможіть вищі сили, допомоги, прошу. А дивіться, тут з юного віку це все почалося. Цей страх перекочував від якоїсь людини. І ви несете з юного віку, знаєте, є хвороби старих людей, от, наче. І відчуття у вас таке, що і енергії немає. І тут ще й кармічні борги платить, наче ви маєте платити. І робили це 3 рази. Заперечую, знімаю цей страх старості, всю причину убираю, виймаю всі переклади, скиди, обміни і подміни і крадніки знімаються, більше немає жодного страху. Старость більше вас не лякає. Ви одужуєте абсолютно здорові, щасливі, без хвороб, без чужої карми. Знімаю чужу карму негативну, повертаю ворогові. Хай вони самі все одроблять, якому б світі не були. Повертаю енергію, повертаю здоров'я, сили, радість життя повертаю. Буде так і так і є. Загоються всі травми і рани.
Відновлюється енергія, буде так і так. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео, близьким людям на щасливу старість, на здоров'я. Повертаю енергію, повертаю сили і всю негативну програму, що скидали, повертаю ворогові. Хай з ними все це станеться. Більше лиха зробити не зможу. Буде так і так і більше немає страху старості. Ви більше не боїтеся. У вас щаслива, гармонійне старіння. Буде так і так є. Буде так і так є. Так, так що так, бачите. Далі наступний страх – це страх спілкування. Прошу вищі сили допомоги. Скажіть, допоможіть, що трапилося? Звідки з'явився страх спілкування у тих, хто дивиться відео, близьких людей? Що відбулося? Що відбулося? А ви мали б спілкуватися гарно, не боятись. У вас взагалі така карта вийшла. Є що говорить з людьми, про що говорить. Ви такі наповнені. Щось відбулося із дитинства, я так розумію, із дитинства. Вас як відвернуло від людей, просто відвернуло. А може, програма «Мама» могла щось говорити, щоб ви наче не спілкувались. Ви от просто дивились, як люди спілкуються. А вам в юному віці агресія була. Можливо, коли ви були із своєю бабусею, там була агресія, і спілкуватись ви не хотіли. Безпричинно, багато сліз, багато страждань. Ви відлюдник, як наче відлюдник став в юному віці, з однолітками.
Звідти пішло страх спілкування. Ну, трошки ще виходить якась родова програма. В роду, може, краще було і не спілкуватись, щоб не розповідати, наскільки, щоб не показувати людям, наскільки ви маєте, яка у вас статок, які блага в домі. Не дозволялося спілкування. Закривали. Заперечую, убираю всю агресивну поведінку, виймаю. Більше немає жодної причини для страху спілкування. Ви більше не боїтеся, спілкуєтесь спокійно, без перешкод. Виймаю весь страх, вам не страшно, ви спілкуєтесь спокійно, вам є що сказати і вам цікаво послухати людей. Немає більше страху. Убираю всі причини, агресії до вас більше не буде. І навіть якщо буде агресія, ви знаєте, що робити в такому разі. І спілкуватись вам не страшно, а нормально. Буде так і так є. Немає більше жодної заборони, родову заборону знімаю. Вам можна спілкуватися, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на спілкування. Вам більше не страшно спілкуватися, легко, з радістю і з задоволенням. Буде так і так і є. Буде так. Убирається страх спілкування. Більше немає. Ви не боїтесь. Спілкуєтесь спокійно, без страху. Далі є страх штрафу. Отримати штраф. Скажіть, допоможіть, що трапилось, звідки з'явився такий страх штрафу, отримання, бути оштрафованим? Скажіть, оштрафованою, оштрафованою.
Ну, так, у вас сильний захист. Навіть якщо щось трапиться, то тут вищі сили вийшли, допомагати будуть вам. Так, давайте подивимося. А ви боїтеся, що ніхто, можливо, останнім часом щось зроблено. А тут я бачу і вплив, як наче зробили, магію зробили, бо тут карта сили йде. Якась програма йде, що ніхто вам не прийшов на допомогу, що у вас от замкнуте коло, і якщо якісь проблеми, то їх дуже складно і довго, і довго вирішувати. І це трапилося раніше, ви були вільні, ви не боялися. Тоді щось трапилося, що ви просили допомоги і ніхто не прийшов. Заперечую, убираю всю порчену програму, знімаю. Отвороти, студи, морочки знімаю, депресивний стан анулірую, убираю. Відновлюю нервову систему, відкриваю всі шляхи і дороги. Всім, хто дивиться відео, близьким людям приходить підтримка, поміч. Знімаю всі порчені програми, що ходять по колу. Ви з легкістю вирішуєте всі свої питання без перешкод, навіть якщо і відбувається штраф, вам немає жодної складнощі його оплатити і закрити цей штраф. Більше ви не боїтеся штрафування. Буде так. Отримати штраф вам не страшно. Відкриваються шляхи дороги. Ви не боїтеся вирішити ці питання, вирішуються з легкістю. Отвороти, студи зняті, всі мороки, морочки зняті, закольцовані програми знімаю, порчені програми. Буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, так, не без магічного впливу відбувся негатив. Добре, я на цьому буду завершувати. Тут страхи всі догорять, свічечка допрацює сьогодні. Такі цікаві були у нас страхи, які дійсно сковують людей, висмокчують енергію. Більше їх нема. Ви вільні, щасливі. Буде так і так і є. Легкі. Буде так. От, на цьому я завершую.
Зніметься весь страх, піде і сіль, страхи забере на себе з усіх, хто дивиться відео, близьких людей, буде так і так є. Буде так. Це. І нагадую, щоб ви не забували про відгук, будь ласка, робіть. Можна поставити вподобайку, зробити донат або коментар написати. Тоді набагато швидше, краще працюють чистки і захист. От, і вищі сили бачать, що вам це потрібно. Буде так. От, дякую за увагу. На цьому все. До зустрічі!